Я, Ферлога Любов Григорівна, пенсіонерка Руськополянського закладу середньої освіти першого-третього ступенів номер два. Працювала в школі істориком і вчителем правознавства. Улюблена робота, улюблені діти. Ну це, як кажуть, проза. А поезією були мої захоплення. Я любила з дитинства чотири речі: читати, шити, вишивати і в'язати. Шити навчив мене батько, вишивати мама. Читати, мені здається, я сама навчилась, а от в'язати я навчилася в школі. Минали роки, але вподобання залишалися. Я пам'ятаю у дитячі роки, коли носила вечерю, гроші зароблені витрачала завжди на книжку і на вишивку. Першою книжкою був Кобзар. Він видання п'ятдесят сьомого року. Мені було вісім років, і я вже його читала. А от з вишивкою завжди була морока, бо я купляла її на другий день, третій день після святвечора, а мама дозволяла вишивати тільки після свят. Шити перестала, коли зламалася швейна машинка. Вишивати, коли почалися проблеми із зором. А от від читання і в'язання відмовитись я ніяк не можу. Особливо в'язання. Я його вважаю найпрагматичнішим хобі. Заспокоює нерви, може поліпшити матеріальне становище. Особливо це в мене було під час студентських років, дев'яностих, коли зарплати не давали місяцями, а бартеру в школі не було. А ще в'язання – це широкий простір для творчості. Я практично не в'язала однакових речей, навіть тоді, коли мене просили про це. До кожної речі додавала щось нове. Особливо любила в'язати своїм дітям, а пізніше і внукам. В дитячі речі вкладалося найбільше любові. Я часто використовувала українську символіку, особливо любила в'язати на дитячих речах кетяги калини. Це уподобання дає спокій і відраду для душі, особливо в цей неспокійний і тривожний час. Приємно, коли ще я можу робити подарунки чоловікові, донькам, внукам. У нас їх четверо. Вони завжди раді таким подарункам. І мені теж приємно. Дівчатка.